Я подивився всі мультфільми студії Sony Animation, а це на секундочку 23 мульта, бляха. Серед яких і Людина-павук через Всесвіт, Тримай хвилю, Мітчели проти машин, Монстри на канікулах, Сезон полювання і Емоджі Муві. Це той випадок, коли студія як лотерея, або тобі випадає мульт на 10 з 10, або Монстри на канікулах 4. Більшість цих фільмів я дивився ще в дитинстві, а є такі, про які я навіть і не чув до цього моменту. І чесно, я не очікував, що цей перегляд буде настільки контрастним. Як завжди нагадую, усі оцінки моя суб'єктивна думка, тому якщо ваш улюблений мульт отримує оцінку D, не ображайтеся, просто тисніть дизлайка. Мені все одно буде приємно. Хоча, що тут приємного? <coughs> Сезон полювання. Це перший анімаційний фільм студії, який вийшов у 2006 році і одразу дав зрозуміти іншим студіям: Так, ми новенькі, тому сильно нас не засирайте. Щоб ви краще розуміли таймлайн, то в цей період Pixar вже випустили Тачки, а DreamWorks Мадагаскара та дві частини Шреку. Тому конкуренція страшна була. Це був не просто дебют, це був мультфільм, який на повному серйозі намагався конкурувати з гігантами, маючи в головних героях плюшевого ведмедя Сцикуна і драйвового лося. Сюжет максимально простий. Буг — ведмідь, що живе у людей і думає, що він домашня тваринка. Він їсть пудинги, дивиться телек і трясе своїм задом. Але тут з'являється бідолаха Еліот, худий, дикий, трохи жизуватий лось, якого прогнали зі стаї. Він випадково потрапляє до гаража Буга, де вони починають дружити. Після жорсткої туси цих двох у магазині, де вони понаїдались солодкого і щось схожого на це, їх помічає охоронець.
Національна поліція України слухає, вибачте, кого забрати?
А ведмеді вивозять як нелегала назад у дику природу. Ще й саме тоді, коли відкривається сезон полювання. Тут, власне, ця парочка і має вижити в дикій природі, серед мисливців, психованих білок і качки. Стосовно графіки, то тут все коротко. Лайно ще те. Але потрібно розуміти, що це перший проєкт студії, і в принципі видно, що всі ресурси пішли на промальовку хутра ведмедя. Тому пробачаємо? Цікаво, що на озвучку покликали Мартіна Лоуренса і Ештона Кучера, тобто не аби кого, і вони реально витягують більшу частину мультфільму. Хімія між ними відчувається. Але що найцікавіше, фільм зібрав майже 200 мільйонів у прокаті. І Sony тут зрозуміли, де водяться бабосики, тому відразу пішли штампувати наступну частину. Як для старту, непогано. Проєкт, коли Sony вирішили: так, ми вже зробили мультфільм про ведмедя і оленя, які тусуються в лісі. А тепер давайте зробимо щось по-справжньому радикальне. Мультфільм про серфінг пінгвінів. І так з'явився «Тримай хвилю». Один з найнесподіваніших, найнепотрібніших, але чомусь один з найкращих мультів про серфінг, який ви взагалі коли-небудь бачили. Я в одному зі своїх відосів вже розповідав про цей мульт, де його нахвалював і водночас засирав гру від Ubisoft. Якщо цікаво, то обов'язково залітайте. А ще через 10 років вийшов сиквел, де герої тусуються з реслінг суперзірками. Але про це ми помовчимо. Залишу краще можливість зробити огляд на тих, хто вже його бачив. Тому welcome in коментарі.
Everybody sunshine.
Що це в біса за назва така? Ні, народ, ну от серйозно. Я по сьогодні забуваю, як правильно це вимовляється. Мінлива хмарність, часом фрикадельки. Поки вимовлю, то вже й спати захочеться. Ургh. Але тим не менш, класний мульт. Тут їжа буквально падає з неба, і це, чорт забирай, звучить як мрія кожної людини, особливо моя на початку навчання в універі. Сюжет крутиться навколо головного героя Флінта Локвуда. Він винахідник, який хоче змінити світ, але поки що виходить лише вдягти мавпу в перекладач думок. Нарешті Флінту приходить натхнення, і він створює машину, яка перетворює воду на їжу. І вона вилітає в небо та починає готувати місто їжею просто з атмосфери. Макарони, гамбургери, морозиво. І ніякого живчика? Все йде добре, поки люди не починають нагліти, грають в сніжки з морозивом і замовляють бургери з розміром із машину. Природно, все виходить з-під контролю. Починаються бурі з пончиків, торнадо з тефтелей, і в якийсь момент місто буквально стає жертвою гастрономічного апокаліпсису. Про кінцеву сцену із курами гриль я взагалі мовчу. В дитинстві було гидко капець. Гумор у фільмі абсурдний і мультяшний. Місцями це схоже на пародію на всі катастрофічні фільми Голлівуду, тільки замість прибульців чи виверження вулканів нас атакує зіпсований хот-дог. Флінт і його команда, включно з журналісткою Сем, татом з геніальними бровами і мавпою на мінімалках, мусять врятувати місто, вимкнувши машину, яка вже сама вирішує, що подавати на обід. Що цікаво, так це фільм, знятий за дитячою книжкою 1978 року, і Sony Animation з цього зробили справжній візуальний бенкет. Ідея з їжею стала настільки популярною, що мультфільм отримав сиквел, серіал і купу мемів, особливо з поліцейським, тільки через те, що ніхто не додумався замовити блок живчика.
On the day that you were born.
Окей, друга частина сезону полювання. Хочете класний факт? Студії було настільки байдуже до цього мультфільму, що вони навіть не потурбувалися показати його в кінотеатрах. Просто бах і одразу на DVD. Попри це, з якоїсь там анімаційної магії чи чистої випадковості, він примудрився окупити себе. Події розгортаються після першого фільму. Буг і Еліот живуть собі мирним лісовим життям, але тут починається нова епічна драма – весілля Еліота.
Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері.
І все було б добре, якби не те, що його наречену олениху Жизель викрадають собаки з міста. Причому головний пес там містер Уіні, пухнастий такс, який у минулій частині тусив з нашими героями. Його хазяїни забирають додому, і тепер всі влаштовують спецоперацію з визволення. Анімація все ще лайно, моделі спрощені, текстури дешеві, але в цьому є свій шарм, напевно. Виглядає настільки бюджетно, що навіть смішно. На цей раз вже прям поганенько.
I'm a real wild one, wild one.
Трясся знову? Давайте я краще коротко про цю частину. Сюжет такий: Буг хоче провести час з друзями, але всі зайняті сім'ями. Він ображається, тікає в цирк і міняється місцями з цирковим буровим ведмедем, який має акцент а-ля «Привіт з Московії». Далі стандартна каша з клонів, переплутаних особистостей і жартів рівня ведмідь на велосипеді. Ха-ха.
You better watch out.
Місія Різдвяний порятунок — один з тих мультів студії, який я подивився вперше вже в дорослому віці. І знаєте, я був приємно здивований. Цього разу Sony вирішили заробити гроші на різдвяній тематиці. Ну що ж, вийшло в них непогано. Тут Санта має гігантський стелс-корабель, ельфів командос і план дій на рівні захоплення планети. Сюжет такий: Санта, як виявилось, старіє, його старший син Стів уже готовий забрати кермо влади. Але в цій ідеальній машині стається збій. Одна дитина не отримує подарунок. І тут на сцену виходить молодший син Артур, добрий, але максимально незграбний, який вирішує врятувати Різдво вручну. Разом із дідуганом Сантою ветераном, оленями і купою проблем вони вирішують у road trip по всьому світу. Опа, день добрий. Візуально мульт дуже різдвяний. Теплі кольори, купа деталей. І це саме та атмосфера, коли хочеться пити какао і вірити в диво. Хоча ельфи чомусь угарні вийшли з їхніми дрібними очима. Чому художники вирішили зробити їх такими, я досі не розумію. На томатах мульт отримав 92% від критиків, що для різдвяного сімейного мульта дуже навіть тепло. Проте, на мою думку, він все ж таки недооцінений ще глядачами. От який вам перший мульт спадає на думку, коли кажуть Різдво? Ось дайте я вгадаю, це якийсь Грінч, Полярний експрес або, можливо, Клаус? Ага, гадаю, ви зрозуміли мою логіку. І не забудьте влупити лайкодрома, народ. Це дрібничка, яка дуже мотивує мене продовжувати. Чесно.
I'm a monster, I'm a monster.
Absolute Cinema. Можна передивлятися 100 разів. Нарешті у Sony вийшло з'єднати всі свої помилки та найкращі рішення в один цілий проєкт «Монстри на канікулах». Цей мульт зняли у 2012 році, і Sony Pictures Animation зразу дали зрозуміти: не чекайте тут жахів. Тут більше жартів, ніж у будь-якому фільмі Адама Сендлера. Саме тому його і запросили на озвучку Дракули.
Johnny? Johnny? Johnny?
З ума зійшов, чи що?
Отже, сюжет — це класика жанру. Дракула — найкрутіший вампір і ще й батько року. Хоче, щоб його донька Мевіс нарешті вийшла зі свого монстрячого підвалу і побачила світ. Бо вона в нього готка, закрита, загадкова, любить книжки і не в захваті від ідеї тусити з людськими смертними. І тут з'являється Джонатан.
Hello guys.
Типовий веселий хлопець, що випадково заблукав у готелі Дракули. Джонатан тут як єдиний смертний серед крутезних монстрів. Вона донька могутнього вампіра, а він хлопець, що, схоже, взагалі не знає, що таке страх. Дракула, звісно, панікує, бо батько хоче захистити доньку від людської небезпеки, а Джонатан навпаки хоче показати Мевіс світ і довести, що монстри можуть жити разом із людьми без жодних проблем. В кінці традиційна для таких мультів і казок розв'язка: дружба, любов і розуміння, що різні світи можуть співіснувати. Бюджет мульта був близько 75 мільйонів доларів, а зібрав він майже 350 мільйонів у світовому прокаті. А далі все по класиці: іграшки, кучу мерча, костюми на Геловін, о, матінко рідна.
You feel me now? That's my girlfriend, suckers!
Your wife, Johnny.
Пірати Банда невдах. Це пластилінова комедія від студії Aardman, з якою Sony працювала над "Секретна місія: Різдвяний порятунок". Тут капітан Пірат і його команда справжні невдахи мріють стати піратами року. Але вистрілити точно, керувати кораблем і не зламати все навколо у них виходить хіба що випадково. Гумор — це, звісно, серце мультфільму. Все відбувається так, ніби ти дивишся на піратську комедію, де герої постійно потрапляють у халепи, але при цьому не здаються і роблять це з шаленою харизмою. Цей мульт увесь час нагадував мені сцену з гри, де чувак кричить "Captain!
Sea of Thieves.
No, no, no!" Ось такий самий вайб цього мульта. Оцінка B. Часом мінлива хмарність фрикадельки.
Пробуємо суп із фрикадельками.
Дивився цей мульт з відчуттям голоду. Не знаю, як це працює, але навіть зараз я голодний. Сюжет у сиквелі все такий же простий, але веселий. Флінт, наш винахідник, знову ламає свій крутий апарат, що створює їжу з повітря. І тепер замість фрикаделек починають випадати найрізноманітніші смаколики.
Люля кебаб. Ай-яй-яй.
Флінту і його друзям доводиться рятувати місто від харчових катастроф і при цьому не потрапити в чергову кулінарну халепу.
Не коляй!
Мінлива хмарність з перших частин зробив справжній фурор, бо поєднав науку, гумор і їжу. Що ж може бути краще? Другий фільм ще більше закріпив це все і навіть трохи розширив тему, хоча став менш культовим. І пам'ятайте, навіть не думайте сідати за перегляд цього мульта голодними.
I'm in love with a monster.
Монстри на канікулах 2. Це та сама історія про монстрів, але тепер із бонусом у вигляді дитячого садка для напіввампірів. Мевіс і Джонатан одружилися, і в них народився Деніс, пухнастий хлопчик із кучерами, який поки що більше схожий на малюка із реклами дитячого шампуню, ніж на спадкоємця Дракули. Сюжет крутиться навколо того, чи стане Деніс вампіром, чи він завжди залишиться звичайною людиною. Дракула, як і будь-який дідусь із завищеними очікуваннями, вирішує навчити онука справжньому вампірському життю. З уроками польоту, переляку і навіть тренуванням із Франкенштейном, який так собі вміє лякати. Це вже більше сімейна історія, ніж комедія жахів. Тут менше монстрячого драйву першої частини, але більше всякого мі-мі-мі-мі про батьківство, виховання та різні покоління. Касові збори ще кращі. При бюджету близько 80 мільйонів доларів мульт зібрав понад 470 мільйонів доларів, що доводить, готель Дракули ще довго не закриється. Все ще непогано. А що це в біса таке? Ну, тобто навіщо? Щоб продати більше ігор на мобілки? Не повірю, гра вже і так останні дні доживає. Щоб впарити ще більше мерчу? Можливо. А цей типу зараз сам із собою поговорив? Ех, від цих мультиків я вже сам із собою діалоги веду. І хто б мені допоміг розкласти все по поличках? <clears throat> Звісно ж, Mindly. Це найбільша в Україні платформа для пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут легко знайти спеціаліста під будь-який запит, щоб навести лад у думках і почуватися спокійніше. Просто переходьте за посиланням у описі, проходьте тест і обирайте психолога за відеовізиткою та описом. А за чудовим промокодом ЧУВАК отримайте аж 10% знижки на першу консультацію.
Так, на чому ми там зупинились? Ага. В основі, як ви вже здогадалися, мобільна гра, де ти запускаєш пташок і свиней. Наш головний герой Ред, пташка, яка постійно зла. І не тому, що він, наприклад, пережив драму чи має глибокі внутрішні конфлікти. Ні, він злий, бо, ну, просто злий. До нього додають Чака, який бігає швидко, і бомбу, яка вибухає. Анімація тут непогана, не буду брехати, але вона жесть настільки глянцева і мультяшно-пластикова. І з жартами теж саме. Половина це крінж для дітей, інша половина крінж для дорослих. У підсумку The Angry Birds Movie – це доказ того, що Голлівуд може зняти фільм буквально про будь-що, якщо у нього є хоч якась фан-база і купа мерчу. Погано.
My slender V.
Ну куди ще одну частину? Я вже просто не розумію, що тут ще можна висасувати. Тут сюжет крутиться навколо того, що Еліот переконує Буга в існуванні. Ні-ні-ні-ні, досить, все, досить.
'Cause I'm a lady.
Смурфики: Загублене містечко. Після двох напівживих спроб змішати CGI та живих акторів, тут вирішили піти повністю анімаційним шляхом. І знаєте, воно виглядає яскраво, дуже яскраво, настільки, що твої очі починають випадати. Фільм відверто орієнтований на дітей. Тут купа яскравих гі-га, блискучих вогників, візуальних жартів і жодного серйозного конфлікту, який би міг зацікавити дорослого глядача. Але принаймні він не намагається бути дорослішим, ніж є, на відміну від попередніх частин. Тут нема дивного поєднання реальних подій і 3D-мультяшок, яке я просто не можу терпіти. В результаті це непогана розважалочка для дітей, але якщо ви не фанат смурфіків або вам уже близько і не 10 років, то навіть не суйтесь сюди. Але є й позитивні новини у цій франшизі. Це гроші. Почнемо з того, що перші два повнометражні фільми «Смурфики» були справжніми грошовими магнітами. Ну а наш сьогоднішній блудний син, і хоч і мав менший бюджет, приблизно 60 мільйонів, зібрав близько 200 мільйонів. Для анімації такого типу це теж непоганий показник, особливо з урахуванням того, що він більше орієнтований на молодшу аудиторію. Найгірший анімаційний фільм усіх часів, поганий сюжет, брак оригінальності, стоп, стоп. Ось що я вам скажу. Брехня.
Я не вірю.
Я тут, щоб розвіяти ці всі маніпулятивні наративи. Окей, почнімо з того, що тут неймовірний сюжет. Ні, серйозно, який ще фільм може похвалитися тим, що герой звичайна усмішка, яка вирішує стати чимось більше. Джин – наш емоджі, який бореться з системою, буквально доводячи, що навіть маленька жовта піктограма може змінити світ. Далі у нас неймовірно захоплюючий сюжетний поворот. Поява віруса, який намагається захопити весь цифровий простір. Хто б міг подумати, що боротьба з вірусом у телефоні буде такою драматичною? А дофіга реклами у мультфільмі – це ж прямий символізм на те, що бренди пов'язані між собою. Вони всі наче друзі, яких не роз'єднати. Доказом моїх слів є рецензія користувача з ніком Джош.
На Летербоксі, який написав наступне. Зачитаю тільки найважливіше.
Колись у житті трапляється фільм, який справді відображає історію та культурні відмінності сучасного світу так, як людина може суб'єктивно сприймати його через нашу спрямовану перспективу. Мушу зізнатися, що спочатку я сумнівався, коли дізнався про цей фільм, адже фільм про емоджі, ці дратівливі штуки, що люди надсилають у текстових повідомленнях. Та ну, Sony, ти справді перебираєш? Як же я помилявся, маючи такі думки.
Повністю погоджуся із думкою автора. Більше не бачу сенсу доводити вам щось. Мульт дійсно хороший, і все. Якщо перша частина була про те, як Дракула звик до зятя людини, а друга, як він намагався зробити з онука справжнього вампіра, то третя вирішила піти далі і посадити всю монстричу компанію на круїзний лайнер. Навіть монстри відпочивають. Дідько, хочу до них. Сюжет простий. Драк трохи втомився від керування готелем, тому Мейвіс вирішує зробити йому сюрприз і взяти всю родину та друзів у подорож морем. Але як це буває у сімейних поїздках, замість релаксу Драк знаходить собі проблеми. Закохується у капітанку лайнера Еріку, яка, о спойлер, виявляється онукою легендарного мисливця на монстрів Ван Хельсінга. А той, у свою чергу, задумав знищити всіх чудовиськ разом із лайнером. Гумор тут максимально сімейний. Є танцювальні батли, багато гі-га з монстрами у купальниках і кілька моментів, які спокійно можна назвати мемними. Касові збори цього разу побили всі рекорди і склали понад 528 мільйонів доларів. Найбільший успіх серед усіх монстрів на канікулах. Чесно, вже надоїдає. Ой, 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 2018 рік. Sony на той момент уже встигла наробити дивних рішень із супергероїкою. Перезапуск із новою людиною-павуком, хоч і був добрий, але закінчився ні на чому. Веном розділив фанатів, а Морбіус, який вийде трохи пізніше, перетворився на мем, смішніший за свій сюжет.
It's Morbin time.
І тут замість чергового напівсерйозного фільму з живими акторами студія раптово видає мультфільм. І не просто мультфільм, а такий, що виглядає як оживший комікс. Людина-павук навколо всесвіту розповідає про Miles morales, звичайного школяра, який після укусу павука починає розбиратися в нових здібностях. Але в цей же час Кінгпін відкриває портал у паралельні виміри, і в Нью-Йорку опиняється ціла компанія альтернативних пауків. Все той же, але дуже запущений Пітер Паркер, красотка Гвен Стейсі, похмурий чорно-білий Пітер Паркер з нуарного світу, аніме дівчинка Пенні Паркер зі своїм робопавуком. І, звісно, свин-паук. А чому б і ні?
My name is Peter Porker.
Spider-Ham, Spider-Ham.
Разом вони мають зупинити Кінгпінга та повернутися у свої всесвіти, поки реальність не розвалилася на шматки. Фільм зібрав у прокаті понад 375 мільйонів, при бюджеті в 90 мільйонів.
До речі, щось не дуже багато, якщо порівняти з іншими хітами Sony. Отримав Оскар за найкращий анімаційний повнометражний фільм і став вибухом у поп-культурі. Miles morales став улюбленцем мільйонів. А студії зрозуміли, що глядач готовий на будь-які божевільні візуальні експерименти, якщо за ним стоїть сильна історія. Людина-павук навколо всесвіту не просто повернув Sony повагу глядачів, він буквально задав новий стандарт для супергеройської анімації, який тепер багато хто намагається повторити.
Oh, the sky is look.
2019 рік, Angry Birds Movie 2 виходить, і ти такий думаєш, ну знову той самий фільм про злих пташок, скільки можна? Але ні, Sony вирішили дати сиквелу більше кольорів, більше жартів і змусити пташок і свиней нарешті подружитися. Сюжет банальний до неможливості. Пташки й свині об'єднуються, щоб врятувати свої острови від ледачої, але жахливої дратівливої орлиці Зети, яка хоче їх усіх заморозити. Гумор тут такий собі, візуал яскравий, бо аніматори явно не спали. Але й це не рятує від відчуття, що ти дивишся якийсь мультфільм для дітей молодших класів із надмірною кількістю кліше. Загалом ідеальний мультфільм, якщо хочеш на півгодини забути про логіку. Все так само погано. У 2021 році Sony і Netflix починають міцно кентувати. Майже всі нові анімації Sony виходять саме на Netflix, через що вони майже всі прохідні і взагалі якось не були обдаровані увагою. Наприклад, Vivo. Тут гарно відчувається латиноамериканський колорит і класний саундтрек від Лін Мануеля Міранди. Візуально приємно, але історія досить проста і місцями трохи стандартна, тож великих сюрпризів чекати не варто. Дракон бажань. Історія про хлопця і дракона, що виконує бажання. Тут є яскраві азійські мотиви та легкий гумор. Мульт залишає приємний післясмак фентезійного пригодницького фільму. Візуал сучасний і приємний, але ось знаєте, не чіпляє. Король мавп. Нова адаптація китайської легенди про короля мавп із яскравим візуалом і серйозним тоном. Фільм більше орієнтований на фанатів міфології і тих, хто задротить в доту. Для решти це ж може здатися трохи нуднуватим і занадто пафосним. Ну і нарешті щось достойне. Мітчели проти машин. Кольори, вибухи, меми, роботи, пес, дуже дивний пес. Мульт, який змішав у собі апокаліпсис, гумор і теплі стосунки. Історія розгортається навколо Кеті Мітчелл, дівчини-підлітка, закоханої в кіно, яка мріє стати режисеркою в Київському університеті імені по не туди, не туди. Вона намагається знайти спільну мову зі своєю родиною, яка трохи старомодна і відстала в технологічному плані. Якось вони разом вирушають у дорожню поїздку, яка несподівано перетворюється на боротьбу за виживання, адже штучний інтелект повстає і починає атакувати людство, перетворюючи абсолютно всі гаджети на армію роботів-загарбників. Режисери Майкл Рін і Джеф Роу створили не просто мультфільм, а справжній візуальний феєрверк, поєднавши традиційну 3D-анімацію з елементами графічних коміксів, яскраві кольори, візуальні ефекти, типу текстових вставок, динамічні переходи і смішні меми, які легко впізнає кожен. Цей стиль робить картину не просто гарною, а надзвичайно живою і сучасною.
As hard as it
Монстри на канікулах 4. Трансформанія. Це той випадок, коли франшиза, яка вже ледве дихає, вирішила, що їй вкрай треба ще один фільм. І так, вони зробили його без Адама Сендлера в ролі Дракули. Походу, навіть він замучився озвучувати вже вчетверте цього вампіра.
<laughs> Don't come to my house.
Сюжет типу такий: винахідник графа Ван Хельсінга випадково перетворює всіх монстрів на людей, а людей на монстрів. Тобто Дракула раптом стає звичайним дядьком середніх років, який має нічогеньке пивне пузо. А Джонні навпаки стає величезним зеленим монстрякою. Візуально яскраво, ефектно, але вже без цієї стилістичної винахідливості, яка була в першому фільмі. Гумор переважно простенький: хтось упав, хтось вдарився, хтось з'їв щось дивне. В перших двох частинах це ще працювало, але в наступних приїлось. Критики поставились до цієї картини холодно. Фанати розділились, хтось подивився з ностальгії, хтось, щоб запевнитись, що це фігня. І так, це нарешті остання частина серії, тож можна сказати, що монстри нарешті пішли у відпустку назавжди.
Weezy Carter, I'm about to go Peter Parker.
І ось ми нарешті дійшли до нашого апогею — вершина творіння Sony Animation. Цього разу студія перевершила себе. Більше павуків, більше стилів анімації, більше кадрів, які можна поставити на паузу і роздрукувати як арт. Miles morales знову намагається балансувати між школою та рятуванням світу, але цього разу його втягують у грандіозну мультивсесвітну драму,
Перший дзвоник, перший дзвоник.
де є і Гвен Стейсі, і похмурий, але харизматичний Мігель Охара, і навіть індійський людина-павук із зачіскою. Виробництво цього чуда зайняло стільки часу, що студія встигла перемалювати окремі сцени по кілька разів. І не дарма. Тут кожен світ має свій унікальний стиль анімації. Від акварельних текстур Гвен до божевільно деталізованого Лего Всесвіту, який, до речі, створив 14-річний фанат з Ютубу. Ця сцена, до речі, є моєю найулюбленішою.
Beep, beep. Miguel, it's Peter. We got an anomaly.
Thank you, Peter. You're one of our best. Jess, who's on this?
Beep, beep.
Над фільмом працювали понад 1000 аніматорів, найбільша команда в історії Sony Animation, і це помітно. Деякі кадри настільки насичені деталями, що їх можна розглядати роками. Музон звідси я взагалі по сьогодні слухаю. Касово фільм теж показав себе як супергерой. Понад 690 мільйонів доларів у світовому прокаті. І ось знову, вам не здається, що це замало? Якісь чортові посіпаки збирають мільярди, а тут і близько немає такої суми. Печальненько. Критики розсипалися в захопленні. 95% свіжості на томатах. Єдине, що викликало колективне серйозне, це фінал на півслові. Але давайте чесно, ми все одно підемо на третю частину, навіть якщо її будуть переносити на роки.
Ну ось і все. Господи, guys, це було цікаво і до біса важко. Хух, нарешті я закінчив цей відос. Який же він довгий. От як зараз подивлюся футбольчик, мастер-шеф. Так, не поняв, що за Netflix? Шо? Який кей-поп? Коротше, я так довго робив цей відос, що Sony встигла дропнути ще один мульт, та ще й про кей-поп мисливець за демонами. Ну окей, напевно, ще якийсь прохідняк від Netflix.
Going up, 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 it's our moment. You know together we're glowing.
Як ви зрозуміли, ніякий це не прохідняк. Щось я не очікував, що він настільки відомий. Що я можу розказати? Перед нами гурт Huntrix, три дівчини кей-поп айдолки – Румі, Міра та Зої. Вдень вони блищать на сцені, а вночі відпрацьовують не танцювальні рухи, а удари по демонах. Їхні вороги – Saja Boys, темний бойс-бенд, який грає не для фанатів, а для знищення людства. Що особисто мені сподобалось, так це поєднання 2D та 3D графіки. Обличчя персонажів легко перемикаються між серйозним і кумедним фейсом. А анімація, ну, дуже схожа на Людину-павука. Тут Sony зробила ставку на реальну кей-поп силу. У саундтреку заспівали учасниці Twice, Джанг, Джейон. А головний трек Golden злетів у чартах Billboard і став номер один глобально. Прем'єра відбулася ще 20 червня 25 року на Netflix, і все. За перші тижні мульт зібрав 33 мільйони переглядів. А невдовзі став найпопулярнішим анімаційним фільмом в історії Netflix із понад 236 мільйонів переглядів. Для фанів навіть запустили спеціальні покази у кінотеатрах, які зібрали близько 20 мільйонів і вивели мульт у топ бокс-офісу США без жодної класичної прокатної кампанії. Давайте глянемо, що в мене вийшло. Ну, непогано, мені подобається цей рейтинг. Підсумовуючи, Sony Animation – це студія, яка на easy може видати як шедевр рівня Людина-павука, так щось лайняне по типу Монстра на канікулах 4. У них немає золотої середини, або ти в захваті, або хочеш написати сценаристам лист із фразою «задовбали». Але в будь-якому разі, ці мультфільми завжди впізнавані, яскраві, гучні, трохан божевільні. Я чув, що там готується до виходу їхній наступний мульт про баскетболіста Стефана Карі у ролі Цапа, але це вже зовсім інша історія. Тому по класиці я хочу подякувати кожному, хто додивився аж до цього моменту. Ви, ну, просто космос. Серйозно, стільки витримати разом зі мною, це ще треба вміти. Обов'язково ставте вподобайки, підписочки та тисніть дзвіночки, щоб точно не пропустити наступні відео. Ну а на цьому я кажу все. Цьомаю!